Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про український традиційний посуд. У кожній українській хаті посуд вважався справжнім скарбом і набував особливі магічні сили оберега. Кожна макітра, горщик, миска чи полумисок готові поділитися з нами своїми таємницями. В кожній світлиці можна відчути це, торкнувшись стародавнього посуду. Його виготовляли власноруч із глини. Їжа, яку готували у глиняному посуді, була дуже смачною, бо глина зберігає тепло, як і прохолоду. Проціжували молоко у глиняні глечики, гладушки або в низенькі кулеподібні рибки, в яких ще зберігали сметану або масло. Посуд для печі був переважно із глини або металевий. Це різноманітні горщики або невеличкої величини горнятко. Індивідуальних мисок не було, вся сім'я їла з одної миски або горщика, але кожний мав свою дерев'яну ложку із спеціальною политкою. Ложки були з довгою плоскою ручкою та яйцеподібним черпаком. Форми простих і полив'яних мисок були різноманітними. Прості миски були більш глибокими, полив'яні значно менше і не такі глибокі. Також було багато розмальованих полумисків, які використовувались тільки на свята. А весь інший час зберігались на полиці чи в миснику. Їжу розкладали варехами або ополовниками, пили з глиняних горняток або дерев'яних кухлів. Попри те, що посуд був простим, його прикрашали розписом, вкладаючи в кожну рисочку найтепліші думки. Окремі символи являли собою побажання достатку, родючості, життя. Хвиляста лінія на шийки горщика або глечика символізували заклинання. Нехай цей посуд завжди буде повним. А купуючи посуд, обов'язково уважно роздивлялись, що він говорить і бажає людині. Отакий він, український традиційний посуд. До зустрічі, малята!